Ще півроку тому тут транзитом жили переселенці зі своїми улюбленцями. Повернути шкільний інтер'єр з партами та дошками змусив початок освітнього процесу, каже директорка Ірина Овчаренко.
Починаючи буквально від самого початку, 6-7 березня, ми приймали перші колони. Ось в цих класах, де ми зараз знаходимося, на сьогодні вже відновлено навчальний процес. Але саме в таких класах у нас проживали люди. І проживали люди тут 5 місяців.
1500 переселенців проживали у їхній школі, пригадує пані Ірина. Першими були сумчани та чернігівці. Тоді, каже директорка, як ніколи відчула згуртованість колективу та жителів мікрорайону.
Що дивувало, люди несли все. Тут було настільки такий був великий потік з сусідніх будинків людський, що досить важко передати, тому що люди приносили постільну білизну, приносили рушники, вони приносили посуд, вони приносили закатки.
З речей, що залишили по собі переселенці, ось ці дитячі іграшки. Нині гратися ними приходять діти у пункт незламності, який розгорнули на базі школи.
Дітки поїхали, дехто взяв з собою щось на пам'ять, дещо ми передали туди, куди вони переїжджали далі, а частина іграшок залишилась. Ці речі знову знадобилися.
Та попри те, що школа вже як півроку не приймає переселенців, зупиняти волонтерський фронт не збираються.
Ми робимо маскувальні сітки, ми робимо кікімори, ми робимо кавери, нашлемники захисні, і ми виготовляємо захисні покривала з мішковини.
Радіє кожному волонтеру, каже директорка, тому двері школи від ранку і до пізнього вечора не зачиняються.
У нас є люди, які приходять у вихідні дні, працюють. Тобто робота постійно продовжується потрішечку, але вона продовжується.
Свою відповідальність перед директоркою та військовими відчуває і одинадцятикласниця Ірина Дяченко, тому у перервах між підготовкою до вступу в університет приходить на підмогу волонтерам.
Я сьогодні ріжу основу на плетіння сіток для дівчат і паралельно готуюся до ЗНО з української мови. Ну, бо час іде, готуватись треба і допомогти хочеться.
Про шкільних волонтерів та їхню директорку військові знають, каже Світлана Бондар.
Кожен клас намагається перепригнути попередній, тому що хтось готує це сам от себе, хтось готує вже згуртовано з батьками, хтось діти. А скільки людей з мікрорайону.
Свою волонтерську майстерню, саме так її називає пані Ірина, згортати не планує, адже допомоги від них завжди чекають випускники та батьки учнів, які зараз на фронті.
Якщо кожен буде надіятися на те, що зробить хтось, то, мабуть, ми перемоги не дочекаємося ніколи. А так ми всі разом йдемо до перемоги, ми її наближаємо.
Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.